Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й тія, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога, як понесе з України.
У синіє море, кров ворожу отойді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Не забудьте пом'янути.
Згадуємо Тараса Григоровича і не тільки згадуємо, а й живемо його настановами, живемо його словами, які стимулюють нас до боротьби. Згадуємо його рідню, як от сьогодні у нас прекрасний ювілей 150-річчя із часу народження його внука по рідній сестрі Катерині, Фотія Красицького. Згадуємо усіх тих героїв, які боролися і борються сьогодні за українську Україну, за жовто-блакитну Україну. За Україну жовто-блакитну, яка заполонила сьогодні своїми прапорами, своїми кольорами увесь світ як символ свободи.
І ви знаєте, як ніколи бачу, що люди, які трошки були якісь байдужі до українського, може далекі, може зайняті своїми якимись меркантильними справами, але коли гримнув грім реальний над Україною, як ніколи почали задумуватися глибше над нашою історією, докопуватися, хто ми, чиїх батьків діти, розгадувати символіку кольорів і пізнавати себе через Шевченкові слова, через Шевченкову історію душі й духу, через Шевченкове слово. І тому, шановні колеги, шановні друзі, шановні гості, ми вас щирцево вітаємо на Тарасовій горі, біля святині Тарасової, яка об'єднує всіх українців. Бо сьогодні до Тараса горнуться, як ніколи. Горнуться і приходять, і беруть благословення, і беруть енергію того слова, і беруть енергію оцієї взагалі гори, святині, аби понести її далі і передати всім іншим. Сьогодні, як ніколи, багато маємо переселенців, які тут вперше бувають і захоплюються оцією такою красою природи, що вони кажуть, як ми цього не знали, ми цього не бачили. І тому я хочу сказати, що єднаємося, чекаємо перемоги, наближаємо перемогу разом, кожен на своєму фронті. А фронтів у нас багато і важливий фронт сьогодні фізичні кордони наші, забрати наші землі, відвоювати фізичні кордони, але дуже важливий духовний фронт. І ми продовжуємо боротися на цьому духовному фронті. Слава Україні! Героям слава! Героям слава і смерть ворогам, які сьогодні ще сподіваються на щось і ще сподіваються, щоб Україну, як кажуть, денацифікувати, що вони робили протягом багатьох віків.